Ну, мобілізували мене, звичайно, тобто культурно, адекватно. Ну, тобто в мене не було бажання служити, але я вже подумав, скільки можна вже тікати. Мене, тобто, можна сказати, завербувала вісімдесята бригада Д Ш В. Тобто я погодився, подумав, що якщо треба вже служити, то треба служити в елітних військах. Тобто, ну, мені це сподобалось. Були якісь думки на початку, але я побачив, як відносяться до нас, тобто які екіпірування нам видають, як нас навчають. Ну, все, все з часом мені ставалось все більше легше і легше приймати цю частину, ну і тим більше, скільки можна ховатись. Це був березень місяць, то ми тоді виїжджали, якраз холода відступали, але було ще холодно. Ми прибули в С М Т Гуєво. На щастя, в нас висадка була без пригод, тобто і ми закріпились там в будинку і тримали оборону села Гуєво. Насправді росіяни, вони, вони ніби не знали, що ми там є. Тобто вони просто, як на прогулянці, деколи могли йти, ми підпускали їх максимально близько, близько і розстрілювали. Це могло бути і два, і три метри. Тобто це могло бути так, що вони не зрозуміли, де ми знаходимося, ми могли після знищення цілі ховати її тіло, тобто сам, саме в будинок. Тобто, і якраз по цьому, коли ми затягували труп, якраз е, вийшло так, що ми е, вбили офіцера. Вони йшли, як завжди, зазвичай вони ходять двійками, трійками, тобто це була звичайна трійка. Тобто ця трійка впала, і хтось, і один з них був молодший лейтенант. Але з часом вони вже зрозуміли, що ми саме там знаходимося. Тобто в нас були ще дружні, тобто, ну, наші побратими, які були в інакших будинках, вони так само нас прикривали. Тобто в нас була е, хороша оборона. Але е, сталося так, що ми були на території заводу, і на заводі закріпились. Тобто і поступово вони нас штурмували. Цей штурм, він відбувався десь в чотири чи в п'ять етапів. Тобто кожен штурм вони все краще і краще підготовлювалися до нього, але зазвичай втрати були тільки в них. Була ситуація, що так само, як на артерії завжди йшов і цей під просто заходить до нас додому, і ми його беремо в полон. Тобто він видав нам координати росіян, якою дорогою він при, при, прийшов сюди, і це було дуже важливо для нашої артилерії, яка працювала по Були їхні штурми. Зазвичай це був один штурм через день. Тобто це вже, можна сказати, було ближче до моєї евакуації. І саме під час одного штурму е, в будинок залітає граната, вона взривається, е, мене трьохсотить, я відчуваю, що в мене йде кров.
Е, Я вертаюсь з тої кімнати назад до побратимів, кажу, що я поранений, але бачу, що кровотеча не критична, біжу в інакшу кімнату, та, яка е, йде до того місця, там, де звідки закидували мені гранату. І з того місця я десь штук п'ять їм закидаю, і штурм на цьому припиняється. Тобто і після того мені вже починали надавати допомогу. Під час нашої евакуації, коли ми вже покинули цей будинок, в нас була одна точка закріплення, ми окопалися, тобто вели кругову оборону. І за цей час до нас, можна сказати, підбігли майже впритул, тобто метрів двадцять підари. І я їм таки кажу, що, пацани, бачу, як один піднімає зброю і починаю, і даю по ньому очередь. Тобто, ну і в нас починається бій, ті ховаються, нам допомагає артилерія, тобто F P V. Загалом ми відбивалися від них. Тобто це був саме такий штурм. Привіт, братишка, ти як? Типа, заходи, іди сюди, у нас тут окопи. Тобто таке було. Тобто, ну, я не розумію, чому в них немає якоїсь інформації, ну, це ж підари. І такий відбувався у нас контакт.
Зараз і я теж.
А? Ні. Бля, от такі відео просто потім будеш передивлятися і будеш такий, їбать, де я нахуй був?
Ну що, братани? Блін, як я зарос.
Та Героям слава!
Ми в Україні.
Ми були вже змучені, тобто вже були цілих двадцять чотири дня на той час на позиції, і на різних позиціях причому. І в той момент до нас підійшли два. Тобто один такий говорить, чого, парня, окапуєтесь? Я такий розвертаю голову і не розумію взагалі, що відбувається. Тобто такі, ну, ну, я кажу, да, окапуємося. Ну, я не знаю, якось дуже швидко зорієнтувався. Кажу, да, окапуємося. Вон ми внизу хохлов там по***ли. А він дивиться вниз, розуміє, що е, там були не хохли. Я в той момент отак роблю, тобто повертаю зброю і даю по там по очередь по двом. Тобто, ну, це така ситуація була, що я, ну, я не розумію, як так вийшло. Ну, це прям, от як ми зараз з вами говоримо, така дистанція була. Ми з двома побратимами йшли на евакуацію, одного побратима везли на тачці, тобто їхали по дорозі. Один момент, що ми йдемо всі троє в ряд, ну, тобто той сидить, цей везе, і я позаду нього. В один момент е, тачка наїжджає на протипіхотну міну. Е, єдине, що в мене червоне в очах, що це вже смерть. Бронік взривною е, хвилею викинуло, тобто мене е, так само перевернуло пару разів. Е, організм розуміє мій, що я ще живий, тобто я чую е, доповідь в рації, що Лаваш, Лаваш вийде на зв'язок. Е, я біжу до рації, знімаю рацію, відбігаю в сторону, лягаю на траву, і йде команда, що ти бачиш перед собою. Я кажу, що бачу не, двох нерухомих побратимів, тобто вони не в природних позах були, тобто там точно остаточне рішення було. І в мене був наказ бігти, і на адреналіні я пробіг десь біля кілометра, не зупиняючись, до наступної точки евакуації.
Е, Загалом за е, двадцять п'ять днів перебування мої на позиції в місті Го-, в селі Гуєво, е, мені вдалося ліквідувати біля двадцяти, серед яких один офіцер. Ми знали, що ми їдемо на чужину, тобто дуже не хотілося вмирати на чу-, на чужині, і я не знаю, звідки я брав енергію, щоб, е, обов'язково вижити і повернутися назад додому до рідних і захищати вже Україну в наших, е, кордонах.
Вот. І кордон, річка. А там Україна. Україна. Україна, мати. Вот. Вот. Нам сюди. Україна.